Термінові новини. Трамп хоче обвалити ринок. На фоні цього він вводить санкції на Apple і хоче ввести санкції на Є С. То дивись відео до кінця, а ми з вами поїхали. На фоні цього біткоін майже A T H, але, дивлячись на те, що Трамп сьогодні сказав про новини, які я говорив вам раніше, біткоін став менше ста семи тисяч доларів, але також він на фоні цього відріс. І є один момент, який може символізувати нам про те, що скоро його рішення зміниться. Якщо ви слухали Трампа або те, що він говорить, ви повинні знати про те, що він пустослов. Це базується на тому, що він дуже багато часу виділив тарифам, потім їх сам скасував, і на фоні цього крипторинок сам злетів. Дуже зараз цікаво спостерігати на фоні цього за одним китом, який продовжує так і лонгувати ринок на фоні того, що відбулася тимчасова корекція, ми вийшли з боковика на фоні цих новин. Він так і продовжує сидіти в лонг позиціях, і це вказує на те, що скоро, можливо, він все ж таки змінить думку і ринок злетить. В своєму телеграм-каналі LudoMan, посилання в шапці YouTube, я опублікував пост про китів та як завдяки ним заробляти. Так ось переходимо по посиланню, яке я залишив в телеграмі, і бачимо про те, що зараз кит лонгує ринок, абсолютно все він лонгує. І на фоні цього в нього за три дні останніх було плюс P N L шістдесят мільйонів доларів. Бачимо, що в нього зараз, в принципі, майже скрізь позитивний P N L, і на фоні цього цей кит точно щось знає, і скоро крипторинок може взлетіти. Тому слідкуємо за китом, слідкуємо, що буде говорити Трамп. І саме головне, підписуйся на мій телеграм-канал LudoMan, посилання в шапці YouTube, бо про все пишу тільки там.